Вже малий. Я два рази шматував цю кукурудзу, а в лісі бачив ось такого великого зайця з такими щелепами, який за один присіст може її схавати. Знаємо, що діти люблять тварин, особливо зайців. І сьогодні ми зробимо зайців, яких можна навіть з'їсти. Сендвіч-заєць сніданку з 1+1. Отже, правила сніданку закликають всіх батьків, у кого є свої нехочухи, дивитися зараз нас. Робимо зайців сендвічів. Для того, щоб зробити голову зайця, нам треба взяти два висівкових тости. З цих тостів ми маємо вирізати заячу голову. Для цього беремо невеличкий ніж і вирізаємо так, щоб у нас голова зайця була не квадратною. Але ось ці шматочки не викидуємо, вони нам знадобляться. Між двома цими головами кладемо трохи м'яса. Далі беремо обов'язково сир з зеленню. Він більш смачний, і діти, я знаю, його просто обожнюють. Цей вид сиру з зеленню, він дуже м'який, тому його дуже легко намастити. Якщо у вас виявився твердим цей сир, беріть плавлений сирок. Вуса ми зробимо ось таким чином. Якщо є вершкове масло, от сюди викладаємо. Ніс я пропоную робити або з помідора, або з звичайного червоного болгарського перцю. Спробуємо з помідора. І ось так. І викласти посередині. Вуса ми зробимо зі звичайної зеленої цибулі. Молодого ми можемо зробити з зеленої цибулі, або мудрого можемо зробити з кропу. Оченята. Оченята робимо з наших улюблених без кісточок оливок. Розрізаємо одну оливку, звісно, нам цього вистачить навпіл. І робимо оченята. Залишається вуха. Пам'ятайте про ті шматочки, які ми обрізали для того, щоб зробити мордочку. Ось вони і будуть нашими заячими вушками. Пропоную просто намастити це звичайним вершковим маслом. И ему приделали ножки, и он опять побежал по дорожке до нас, в наш шлунок. Заєць смачний вранці. Коштуйте.